Тим часом всі варіанти завершення російсько-української війни мають ґрунтуватися на статуті ООН та повазі до суверенітету і територіальної цілісності України. Це слова міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він про це сказав своєму китайському колезі Ван І. Делегації також обговорили політику Кремля і вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі.
Ну, це ще не все. Дональд Трамп також планує поговорити з Сі Цзіньпіном. Про це очільник Білого дому повідомив у соцмережі. Він зазначив, що переговори представників США та Китаю в Європі з торговельних питань пройшли дуже добре. Тому вже в п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, лідери Америки та Китаю проведуть двосторонню розмову.
Будемо розбиратись зараз у наслідках розмови, у темах. Нам допоможе Наталія Бутирська, це експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Наші вітання вам, пані Наталю.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Ну тут же теж, точніше, тут же не так, як на Алясці, да? Має бути щось більш ґрунтовне під час розмови двох лідерів. От що може бути? Я чомусь думаю, що тема їхня внутрішньоамериканська, там Тіктоку не, не оминуть вони її, мит. А, що ще, на вашу думку?
Що з війною?
Да, от я плавно до цього підвожу. І ролі Китаю тут.
Ну, е, насправді, для того, щоб якось просувати ці переговори між Сполученими Штатами Америки е, і Китаєм, як ви помітили, без особистих розмов Сі Цзіньпіня та Трампа не відбувається. Тобто е, пер, постійно вони як нібито посувають якісь домовленості. Ну, зокрема, от за результатами зустрічі в Мадриді, наприклад, говорилося про те, що досягнуто рамкової домовленості по Тіктоку, тому що вже термін спливав, і потрібно було вирішувати, чи домовляться Китай та Сполучені Штати Америки, і що зможуть продати цю компанію американцям. За такими загальними, за загальною інформацією, нібито ця домовленість з'явилася. Але ми з вами не почули якогось прориву. Що стосується, наприклад, подальших тарифів, чи будуть знижувати, чи ні. І вони пов'язані, наприклад, з фентанілом, тому що китайці не хочуть контролювати належним чином цей продаж фентанілу, поки американці не знімуть з них тарифи за фентаніл. Ну, тобто не все просто в цих переговорах, але найголовніше, що йде домовленість про майбутню зустріч між Сі Цзіньпінем та Трампом. І цей термін вже так якось підходить, тому що плани поставлені, і розмови точаться навколо того, чи зустрінуться вони в Пекіні, чи зустрінуться вони за лаштунками міжнародного заходу, ну, наприклад, у, може бути в Південній Кореї під час саміту АПЕК. Це вже от питання кінець жовтня, листопад, тобто терміни піджимають. А для того, щоб вони зустрічалися, потрібна якась домовленість, тобто Ну, ради фотографії, ну, можливо, Трампу й хотілося б ради фотографії перебити у Пекіні, допустимо, той парад, який був на початку вересня, де стояв Путін і Кім Чен Ин поряд з Сі Цзіньпінем. То, ну, для такого інформаційного приводу можна було б і заїхати до Пекіну. Але якщо брати так от глобальніше, то звісно, що Китай хотів би, щоб якісь були певні рамки їхніх відносин з Китаєм визначені, і ця зустріч не зовсім була пустою. І, вочевидь, з моєї точки зору, телефонна розмова, вона знову має якось просунути їхні майбутні чи зустрічі, чи переговори, ну, тобто якусь картину надалі для того, яким чином будуть просуватися відносини і діалог між двома країнами.
Але питання війни насправді не дарма зараз ми про це говоримо, тому що ми намагалися визначити, чи якусь має позицію стосовно війни Росії проти України Китай. Тут, звичайно, Сполучені Штати мають велику роль, тому що і е, саме завдяки тому, що є протидія між Російською Федерацією, було багато розмов стосовно мит, які також стосувалися торговельної так званої війни, яка також мала вплинути на Китай. Як ви думаєте, яка сьогодні позиція цих сторін от стосовно того, як буде далі рухатися дипломатія у, у війні? Чи є в трійці питань обговорень між Сполученими Штатами та е, Китаєм тема України?
Мені здається, що оця тема не була однією з основних.
Угу.
Тобто вони крутяться навколо своїх тарифів, навколо своїх дискусій, так, підіймається питання Тайваню Китаєм, тому що Китай підіймає його завжди з усіма. Так, вочевидь, підіймається питання допомоги Росії, ну, зокрема, в питаннях нафти, тому що дійсно Трамп говорив про можливість тарифів, потім він боїться, як ми бачимо, накладати ці тарифи, тому що він хотів би просування якогось діалогу з Китаєм, а Китай попередив, що він буде відповідати дуже серйозним чином у разі цих тарифів. Тобто Трамп, Трамп не хоче загострення. Але, наприклад, мені здається, що війна, якщо буде обговорюватися, то, ну, на жаль, я би не чекала якогось прориву. Тобто є певна частина експертів, які говорять, що от зустріч Китаю та, та Сполучених Штатів Америки, вона визначить майбутнє цієї війни. Мені здається, що протиріччя між двома країнами настільки глибокі, Трамп настільки сумбурний в якихось своїх пропозиціях і в своїх підходах, що ну, ми не побачимо, наприклад, якогось такого конструктиву між двома країнами, тому що ну, позиції дуже далекі, цілі дуже далекі в двох країн щодо цієї війни. І, звісно, що Келлог, наприклад, виступаючи в Києві, він визнав, що Китай впливає на перебіг війни, тому що він допомагає Росії. І зупинивши цю допомогу, звісно, що Китай міг би допомогти зупинити війну. Це певним чином, ви знаєте, визнання слабкості Сполучених Штатів Америки, тому що у них, вочевидь, немає механізмів. Ну, якщо вони протягом цих років не використали, не використали механізми впливу на ті країни, які допомагають Росії, то, звісно, це про таке зниження глобального лідерства Сполучених Штатів Америки, яке було до цього, про яке ми знали, до кого, до якого ми апелюємо. Але все ж таки у, у Сполучених Штатів Америки ще є сили для того, аби впливати як на Росію, так на інші країни. Інше питання, наскільки послідовним є політика Трампа. І тут ми з вами зразу скажемо, що ні, вона не є послідовною. І оці відкати постійні, заяви про і погрози, які нічим не потім не, ніяким чином не реалізуються, звісно, вони дають сигнал Китаю та іншим країнам, що е, Сполученим Штатам Америки потрібно протистояти. З ними боротись потрібно в кожному питанні, яке воно підіймає, які, які яке вони піднімають. І от в цьому, в цьому велика проблема, на жаль, для нас теж.
По-перше, перед тим, як ми продовжимо інформацію від повітряних сил, Запоріжжя, Херсонщина, Миколаївщина, тут тривога, причина – це ворожі безпілотники, в першу чергу для Херсонщини та Миколаївщини. З акваторії Чорного моря вони рухаються в напрямку цих областей. Будь ласка, залишайтесь в безпечних місцях, в укриттях цивільного захисту. Донеччина, особливо Костянтинівка, тут загроза пусків керованих авіабомб. Так само зважайте на це. Харківщина, Сумщина, частина Полтавщини і Чернігівщини, тут загроза ворожих безпілотників. Воронежчина на болотах, там у них план ковьор в своїй історії, будемо стежити за тим, що палало, вибухало. А тепер, пані Наталя, прошу вас разом з нами перенестись до Північної Кореї. Вона відкинула заклик Сполучених Штатів відмовитись від ядерної зброї. Заявили у Пхеньяні, що статус ядерної держави – це незворотній процес, а будь-які вимоги це змінити – це провокаційні втручання у внутрішні справи цієї ядерної держави. Також Північна Корея відкидає співпрацю з будь-яким міжнародним контролем ядерної зброї. Ну, в принципі, нічого нового, мабуть. Хоча все ж таки трохи нового є. За першої цієї каденції ж Трампа вони там просувалися у цьому напрямку, наче були дружні, руки тисли, зустрічались.
Але чому вони мали відмовитись зараз? Яка цьому має бути причина?
А, а зараз... Ну і зараз якось так прям жорстко, типу, ні, ну, ядерку не віддамо, ще й контролю ніякого не визнаємо.
Та. Та.
Це, ну, типу, Путін трохи відсипав впевненості під час зустрічей не однієї зі своїм північно-корейським колегою-диктатором.
Угу.
Чи причина в чомусь іншому?
Є кілька причин. По-перше, ядерна зброя – це основа основ зовнішньої політики, внутрішньої політики, і це виживання самого режиму Кіма і його династії. Тобто вони, ну, зрозуміли, що вони ніколи не відмовились від ядерної зброї, яку вони отримали, яку вони розробили. Але діалог певний був розпочався, і вони робили вигляд, що готові йти на якісь поступки. Ну, зокрема, ми з вами були свідками тих зустрічей під час першої каденції Трампа. Але, от знаєте, проведемо паралелі з Аляскою. Трамп тоді певним чином легалізував Кім Чен Ина, вивівши на міжнародну арену. Але е, Сполучені Штати Америки і, і Північна Корея дивилися абсолютно з різного боку на те, чого вони мають домовитися. Тобто Північна Корея, вона б хотіла, аби зняли санкції тоді, аби домови дозволили якось більш-менш вести якусь діяльність, і вони взамін на це погодились на якісь покрокові такі зупинки. Ну, наприклад, випробування зупинили, до цього часу вони не випробовують ядерну зброю. Чи зробили вигляд, що вони знищили там свій великий такий центр, де вони уран збагачують. Зі свого боку, вони хотіли, щоб Трамп теж зробив певні кроки і почав знімати санкції, хоч а Трамп сказав, ні, повна денуклеаризація. До цього Північна Корея не була готова абсолютно, і, звісно, вона не планувала цього робити. І, ми з, і нічим не закінчилися ті перемовини. Кім Чен Ин зробив для себе дуже великі такі кроки для того, щоб підготуватися до наступних зустрічей, можливих, і до наступного перебування. Ну, по-перше, він вніс в Конституцію, що Північна Корея має ядерний статус, і це незворотньо. Тобто вони для себе визначили зі своєю політикою. Вони пережили різну ізоляцію, яка була посилена ще й коронавірусом. Два роки країна була закрита наглухо. І потім їм підвернувся дуже гарний шанс у вигляді російської агресії проти України, де вони законтактували з Росією і, підтримуючи Росію, вони отримали можливість поза санкціями торгувати з Росією, отримати все необхідне для їхнього функціонування, отримувати певні технології, допомогу від Росії. А найголовніше, вони отримали підтримку від Росії щодо їхнього ядерного статусу. Вустами російських політиків і високопосадовців, які теж сказали, що Північна Корея має право на розвиток і цей статус є незворотнім. Тобто ця підтримка у них є, ну чому б і ні, тепер уже в переговорній позиції з Трампом для Кім Чен Ина є от серйозна така подушка їхнього, його впевненості особистої і міжнародної. Крім того, наприклад, південнокорейські експерти помітили, що під час зустрічі з Сі Цзіньпінем Китай теж випустив будь-які згадки про денуклеаризацію. І південнокорейці побоюються, що Китай теж поступово приймає цю очевидність не тиснути на Північну Корею щодо її ядерного роззброєння.
Тобто, на жаль, ми маємо таку ситуацію, коли в нинішніх таких геополітичних умовах у Північної Кореї з'явилися сильні позиції у перемовинах із е, Трампом, які, якщо вони будуть. І тому предмет розмови, ну, він абсолютно тепер незрозумілий, тому що, ну, Сполучені Штати Америки мають свій підхід, який укорінений роками, а, а Північна Корея має таку от реальність. Тому, ви знаєте, от розмова буде теж, якщо вона піде, то більше ради фотографії, ніж щодо якихось досягнень.
Угу.
До речі, цікаво, що всім відомо, що можуть показувати на північно-корейському телебаченні. Ми щойно бачили ці кадри, там все фактично зрозуміло, що можна, що не можна і кого треба прославляти. А от є ще така новина, що на державному телеканалі Північної Кореї звинуватили Росію у втратах своїх бійців під час боїв у Курській області. У сюжеті там показали документи та звіти, у яких були дані про невдачі російських військ, що призвели до серйозних втрат серед бійців ка ен де ер. І також видання ен кей News пише, що частина кадрів в сюжеті – це інсценізація бойових дій. Але про що це свідчить? Це ж, ну, насправді нічого такого в дружбу з Росією не йде. Тобто це про втрату своїх і про те, що, ну, щось, можливо, пішло не так. Для чого була ця інформація, для чого була ця новина?
Ну, у мене два припущення. Перше, їм потрібно виправдати великі втрати, тому що ці втрати в дві тисячі чоловік, вони відомі всім, оприлюднені, а Північна Корея офіційно визнала теж втрати, і вони дуже зараз сильно е, надають цьому уваги, тому що це в них є вже така нова сторінка героїзації своїх військових. Водночас їм потрібно зняти, можливо, з себе відповідальність за ті великі втрати, ну тому що вони весь час демонстрували всередині країни, що в них армія дуже сильна, що в них армія непереможна. І тут от ці невдачі, вони мають бути якось спростовані або принаймні якось мати на це причини. Це перше. Друге, з моєї точки зору, це може бути ще й певний такий кидок, такий закид у бік Росії, тому що буквально нещодавно південнокорейські розвідки звітували у своєму розвідувальному, у своїй розвідувальній агенції і перед своїми парламентарями щодо того, що Північна Корея і Кім Чен Ин особисто не дуже задоволені тим, чим Росія розрахувалася з ними за ту допомогу, яку вони надали. І вони
Що, коні померли чи що? Я щось не зрозумів.
<laughs> Вони розраховували на те, що Росія надасть стратегічні технології. Вони цих стратегічних технологій не отримали. І е, вони розраховували на більшу фінансову і матеріальну підтримку від, від Росії, але вона виявилася не такою, як розраховував Кім Чен Ин. Тому не виключено, наприклад, що це такий певний ще психологічний хід в бік Росії, де в такий спосіб були висловлені ще й невдоволення оцією співпрацею і тим Тим, тими коштами, які були отримані. І саме цим, наприклад, південнокорейські експерти і розвідки в тому числі пояснюють присутність Кім Чен Ина на параді у Пекіні, тому що він це перша взагалі його присутність на е, заході, де беруть участь багато інших представників. Він ні, ніколи в них не брав участь, це виключно для нього. Вважається, що він намагався налагодити відносини з Китаєм, які охололи останнім часом через його участь у війні в Росії. І, і взаємодію з Росією, і нібито Північна Корея і Кім Чен Ин особисто побоюються, що в разі закінчення війни вони будуть кинуті, покинуті Росією, і їм потрібно знову вертатися до надійного Китаю, який постійно їх підтримує, поставляє все необхідне їм і зацікавлений в тому, щоб там зберігався спокій.
Я правильно розумію, що от зараз промайнула надія на те, що К Н Д Р перестане постачати озброєння, боєприпаси до Російської Федерації, ну, на тлі оцих побоювань китка, що, в принципі, є, має свій ґрунт. Ну, і це тепер стає можливим.
Мені здається, що ну, в будь-якому випадку Північна Корея зацікавлена в коштах, зацікавлена в досвіді, і ну, так просто вона не відмовиться від Росії, від взаємодії з Росією, але от певна тріщина або, можливо, ну, таке те, що очікуване і отримане, воно не співпало на сьогодні. Можливо, Кім Чен Ин буде вимагати вже від Путіна взамін на те, що він надає, більшої ціни. Це може бути. Але поки що, на жаль, я б не думала, що це закінчить співробітництво між двома країнами. Тим не менше, от певні сумніви, вони вже закралися, принаймні південно-корейська розвідка їх вловлює.
Пані Наталі, ще давайте про Індію поговоримо, тому що от буквально з'являється інформація про те, що Нарендра Моді заявив, що підтримує ініціативи Трампа щодо мирного врегулювання конфлікту в Україні. І це він відповів. Нагадаємо, що нещодавно Трамп вітав, власне, з днем народження Нарендру Моді, прем'єра Індії. І ось що він відповідає. Дякую вам, мій дорогий президенте Трампа, за ваш телефонний дзвінок і теплі вітання з моїм сімдесятип'ятиріччям. Як і ви, я також повністю відданий справі виведення всеохоплюючого та глобального партнерства між Індією та Сполученими Штатами на нові висоти. Ми підтримуємо ваші ініціативи щодо мирного врегулювання конфлікту в Україні, повідомив індійський прем'єр в соцмережі Twitter, не називаючи війну Росії проти України війною Росії проти України. Ну, це вже додаток так редакторів, звісно.
Угу.
Але питання залишається відкритим, тому що, ну, начебто ми погоджуємося, що в усьому світі має бути мир, але не будемо поки називати ті речі своїми іменами, тому що війна триває, і, власне, прем'єр... І, і до речі, Трамп навіть теж вперше назвав цей конфлікт війною, а Росію агресором.
А Росія агресором? Так.
Що це означає? Чи можемо ми сказати, що таким чином Індія також змінює свою позицію або доєднується до того, що давайте називати Росію агресором?
Ну, Росію вона назвала агресором, і Індія не відмовляється від своєї співпраці з Росією і не відмовить.
Угу.
Тобто Індія – це держава реальної політики. Вона веде свою власну політику, де взаємодіє з тими, з ким їй вигідно. І Росія, на жаль, це така країна, яка є надійною опорою для Індії. Тим не менше, дивіться, із цього послання, що ми з вами можемо сказати? Ми розбиваємо ті побоювання, що Індія повністю переметнулася в бік осі, осі зла, Китаю і так далі, буде вибудовувати таке авторитар, разом з авторитаристами демократична країна, антиамериканську таку вісь. Ні, Індія балансує між усіма центрами сили і Китаєм, і Сполученими Штатами Америки. Тобто вона буде продовжувати взаємодіяти із США також. Ну, з ознакою є, наприклад, покращення стосунків між двома країнами, тому що протягом, ну, декількох місяців Нарендра Моді не брав слухавку від Трампа через оці тарифи, на які він образився.
Угу.
Що стосується України, Індія займає таку більш-менш, таку, ми можемо сказати, нейтральну позицію. Вона намагається дотримуватися цієї нейтральної позиції. Вони говорять про те, що вони закликають сторони до миру. Нарендра Моді не боїться говорити в очі Путіну про те, що наскільки він може говорити такою своєю індійською дипломатичною мовою про те, що пора закінчити війну. При, при кожній зустрічі, зокрема, останній раз він говорив про це під час ШОС, на відміну від багатьох інших, хто промовчав. Також Індія намагається збалансувати позицію тим, що Нарендра Моді, наприклад, після розмови з Путіним, він телефонує і розмовляє з Зеленським, на відміну від Сі Цзіньпіня, який не, не робить цього, абсолютно ігнорує українського президента і Україну загалом. І тому Індія серед тих країн так званого глобального півдня, яку намагаються залучити як Сполучені Штати Америки, так і Україна, для того, аби вони впливали на Росію. Але ми з вами розуміємо, що без сильних інструментів впливу слова являють, є пустими. І ну, три з половиною роки слів вони не допомогли зупинити Росію. Звісно, що було б краще, аби Індія перестала ще закуповувати російську нафту. І це був би дуже серйозний аргумент для Росії, що пора закінчувати, тому що її партнерам некомфортно жити під страхом санкцій і тиском Сполучених Штатів Америки. Від цього Індія не відмовилася і сказала, що не буде цього робити, на жаль. Тому ми з одного боку вітаємо, звісно, Індію як нашого такого партнера і як країну, яка е, намагається нам допомогти, але з іншого боку хотіли б, аби вона зробила більше, більший внесок для миру в Україні.
І тут же паралельно Індію зачіпаючи, Трамп апелює до Європейського Союзу, коли каже про санкції. Ну, що, типу, давайте проти всіх, хто купує нафту, Індія, Китай. Ну, а Європейський Союз має ж чимало обороту, в тому числі з Китаєм, ну і окремі країни Європейського Союзу. І позиція окремої країни Євросоюзу теж, ну, може не співпадати та, з цією позицією партії, умовно кажучи, це про Білий дім. От які перспективи по цьому напрямку, що цілий Євросоюз всіма своїми країнами-членами проголосує і введе якісь обмеження повноцінні, стовідсоткові там проти Китаю, з яким купа євро і доларів в торгівлі, і проти Індії. У нас хвилина буквально.
Мені здається, що немає перспектив. Це повинні робити Сполучені Штати Америки і об'єднати інші країни. Європейський Союз буде робити так, як він робив раніше, коли він санкціонував, наприклад, окремі компанії, які допомагають Росії, закуповують нафту. Зокрема, він санкціонував в попередньому пакеті один з найбільших переробних комбінатів тієї самої Індії. Вони будуть робити такі кроки окремі, але повністю ввести тарифи проти Індії і Китаю, звісно, вони не можуть. Ну, особливо зважаючи на тиск із тих самих Сполучених Штатів Америки, які вижали, наприклад, дуже таку не, не дуже приємну угоду з Європейським Союзом, не дуже союзницьку. Тому на даний момент я думаю, що Європейський Союз буде продовжувати свою політику послідовну, такого окремого підходу, аніж йти, наприклад, на оцей тиск від США. Але нам би було б добре, якби Сполучені Штати Америки притисли Словаччину та Угорщину, з якими не можуть справитися і, і наші європейські партнери. Це був би уже крок, наприклад, з боку Дональда Трампа, аби втихомирити цих двох.
Дякуємо дуже.
Спасибі.
Наталія Бутирська, експерт з питань Східної Азії та старша аналітикиня Центру «Нова Європа», була з нами на зв'язку.